Я прийшла сюди, щоб взагалі підтримати територіальну громаду міста Хмельницького, тому що це наше майбутнє, і без цього ми взагалі не зможемо надалі жити. Ми вже якось хоч чуть-чуть прожили, але нам треба думати про своїх дітей, про своїх внуків. Що їм зараз залишається в нашій державі? Нічого. Обікрали, вивезли, продали і на цьому все. На сьогоднішній день я борюся з пенсійним фондом міста Хмельницького, який взагалі не є ні державною структурою, ні юридичною особою, тому що пенсійний фонд має бути юридична особа публічного права згідно нашого чинного законодавства, яке воно ще діє в нашій державі. Але ця юридична особа, якщо публічного права, вона би мала розпорядчий акт президента України або іншого органу виконавчої влади на своє створення. Такого акта в них немає, і тому Пенсійний фонд міста Хмельницького займається шахрайством. Але куди б я не зверталася, ці шахрайські дії покриває і прокуратура Хмельницької області, яка не хоче визнати це, не хоче провести перевірку, адміністративний суд міста Хмельницького. Недавно є винесене від 30 липня рішення адміністративного суду міста Хмельницького по справі номер 822 3012/15. В своєму адміністративному позові я просила суд скасувати реєстрацію пенсійного фонду міста Хмельницького, так як він не має ні правоздатності, ні дієздатності. Тобто він не є юридична особа публічного права, так як немає виконавчого розпорядчого акту на його створення, що є грубим порушенням статті 81 Цивільного кодексу України. І він не може бути юридична особа приватного права, тому що державним органам влади заборонено займатися підприємницькою діяльністю. Але суд виніс рішення, і я хочу його зачитати, що позивач, тобто я, знала про порушення своїх прав, однак не звернулася до суду з дотриманням строку звернення, встановленого УКСУ України. Тому суд вважає, що я пропустила строк звернення, оскільки я давно зареєстрована приватним підприємцем. До 2015 року будь-якому громадянину України було заборонено доступ до державного реєстру. І лише в цьому році ми змогли дізнатися, що собою являють пенсійні фонди, що це є злочинна організація, яка забирає кошти в громадян, приватних підприємців, і ці кошти йдуть на якийсь приватний рахунок. Якби ці кошти залишалися в громаді, то ви уявляєте собі, які б в нас були пенсії, які б в нас були зарплати.
І ці люди, вони би не думали, як прожити завтрашній день, за що їм купити кусок хліба і заплатити комунальні платежі.
Тобто нема гарантії того, що людей ніяких соціальних гарантій в нашій державі немає.
Так як немає. Тому що ці кошти не залишаються в громаді міста. Ці кошти йдуть на незрозумілий рахунок якоби казначейства. Ну, ми всі ми знаємо, що казначейство – це теж є юридична особа. Значить, після цього я звернулася в Вінницький окружний апеляційний суд, який також виніс рішення про те, що мені було давно відомо про незаконну реєстрацію пенсійного фонду, і де я надала довідку з ЄДРПО від 20 квітня, що в мене термін не пропущений на оскарження. В цій довідці чітко видно, що розпорядчий акт на створення пенсійного фонду відсутній. Тому вони, значить, судді Білоус і головуючий суддя по справі Ковальчук, теж я вважаю, що там вони підпадають під закон України про корупцію, там вчиняються корупційні діяння, вони прикривають незаконні діяння Пенсійного фонду міста Хмельницького, повідомивши мене, що я знала про реєстрацію пенсійного фонду і пропустила термін на оскарження.
Тобто судді також знаходяться в цій самій системі, так скажемо, державного олігархату.
В цій самій системі корупції. Так.
Сьогодні власність держава – це власність олігархів. Вони створили для себе систему і відмивають гроші, грабуючи український народ.
Так.
Так я зрозуміла?
Да. Просто в межах України, це не важко порахувати, в межах України це мільярдні суми, скільки сплачують приватні підприємці. То чому сьогодні наші пенсіонери, наші бюджетні установи повинні жити на прожиточний мінімум 1200 гривень?
Тобто ви здаватись не будете, ви будете йти до кінця і будете активним учасником територіальної громади міста Хмельницького.
Здаватись ні, я не буду. Да, буду, це 100% буду.
Щиро дякуємо вам, пані Наталі. А ми будемо слідкувати за вашою справою.
Хоча я вже на свою адресу і погрози отримувала, і переслідування, і перевірки, і податкової служби, але здаватись я не буду.
Щиро дякуємо вам.